Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що війни в Україні та Ізраїлі мають зв'язок?
Ну, я думаю, що все-таки він мав Росію, тому що це зроблено на гроші Росії, це ідеологія Росії, і взагалі якби один у них е, е, лідер цієї війни. Е, я думаю, що він мав напряму Путіна, як той, хто це все запускає.
И сразу же король мечей. Король мечей — це у нас Путін виступає. Поэтому вот вам і зв'язок. Вот вам і зв'язок. Е, плюс гроші, е, умовно кажучи, да, фінансування російське там, конечно, не тут, але там. А вот, поэтому, ну, один, один и, то, и тот же, одни и те же руки, один и тот же подстрекатель. Короче, один и тот же терорист. О, отак.
Чи поїде Зеленський до Ізраїлю?
Ні, я не бачу поїздки. Буде розмова, буде якесь спілкування. Спілкування, воно якесь, знаєте, не на, не на добрій ноті якесь таке спілкування. Тобто спілкування є, душі в ньому немає. Тому чи поїде він? Не поїде, не поїде, бо будуть інші справи, не буде, ну, тобто не на часі, скажімо так, не поїде, але спілкування буде. Я не бачу домовленості, але спілкування буде стосовно захисту, стосовно професійності захисту, стосовно можливостей е, розквіту процесів захисту. Що Ізраїль від нас хоче? Таке відчуття, ніби ми з Ізраїлем, ну, не те, щоб помінялися місцями, а тут ніби вони очікують на якусь нашу допомогу, але ту допомогу, яку ми можемо їм надати, вона їм не цікава. Тому розмовляти тут, ну, немає про що, так мені більше кажуть. Але спілкування буде, і в цьому спілкуванні все ж таки Україна буде себе почуватися більш впевнено і більш міцно, аніж Ізраїль. Добре, і чим закінчиться спілкування двох президентів? Ем, нічим не закінчиться. Тобто ніякої домовленості я не бачу, товариства я не бачу. Мені навпаки показують, що Ізраїль зараз ніби закривається від всіх країн, і від, закривається від будь-яких перемовин, е, тому що впевненість у внутрішній силі, ну тобто Ми їм нібито і потрібні, але не те, що в нас є, чи щось в нас потрібно забрати, а ми це не можемо віддати. Тому якось нам зараз немає про що товаришувати з цією країною. І отже, саме тому наш президент дистанційно спробує, але все ж таки не бачу я жодної сторони, яка була б зацікавлена в цій зустрічі. Отак.
Чому в Пентагоні збільшили строки підготовки українців на Еф шістнадцять?
Якась зміна планів. От не можу зрозуміти. Одна, єдине, що скажу, що ці плани погоджені. Я так розумію, що з нами вони погоджені. І, і саме така показова зміна планів.
Ну, палка двух концов, на самом деле. С одной стороны, типу, і е, хлопців натаскать прям по-хорошому, да, щоб і розуміли, і е, використання літаків було прям таке, як, е, знаєте, на повну, як то кажуть, на повну катушку, на повний функціонал і так далі. А, типу, не вписалися трохи в деяких випадках в програму. По-друге, м, це деяке е, затягування, я б сказав, часу для самої передачі еф шістнадцять.
Чи ведуть в Україні рекрутинг замість призову на військову службу наступного року?
Дуже хочуть, знаєте, ніби цифри розумілі, ніби алгоритм та механізм начебто зрозумілий, але на рівні державного, ну, законодавства поки що немає доопрацювання цих питань, тобто не можна поставити крапку і сказати, що питання можливо сьогодні при цій системі, при таких правилах, що його можливо взагалі ввести, ну, в суцільне життя. Ні, я цього не бачу. Тобто це буде, буде це не, от знову, не в тій мірі, як це сьогодні обговорюється. Зараз, да, зараз, зараз, давайте я спитаю, чи буде це взагалі? Ні. Ні, буде щось е, інакше, буде якесь заохочення, заохочення грошима, але це буде не на загал, це буде в якихось окремих випадках, це буде в якихось дуже таких, з великою кількістю нюансів. Тобто сказати, що повністю змінять мобілізацію на рекрутинг, ні, не буде цього.
Чи справді більшість росіян вже готова підтримати припинення війни в Україні?
Не можу сказати, що вони більшість, але якась така ідея, вона розповсюджується, що це е, щось непотрібне, нерозумне, оце в такому. Е, все-таки оце слово більшість притягнуте за вуха. По мені то там не більшість.
Чи підтримують росіяни припинення війни проти України?
Ем, я би так не сказав, що вони там більшість підтримує закінчення війни, на самом деле не дуже. Закінчення війни більше підтримують ті, хто, скажімо так, обанкротився. Це більш такі представники якихось около еліт і так далі. Да? Це ті, у кого статки е, з приходом війни, в общем-то, не з приходом війни, а з е, утворенням їхнім государством, господи, прости, війни, статки стали менші. Коротше, всі ті, кому ця війна некомфортна там. От, от вони підтримують, всі інші прості люди їм як жили, так і живуть. Нічого не бачили, нічого не будуть.
Чи вдасться довести причетність Росії до фінансування Хамас?
Е, Вдасться, вдасться дуже скоро, вдасться дуже конкретно, тобто це будуть і докази, про це будуть і е, свідки, ну тобто так, це все відбудеться, але що це дасть, до чого це призведе? Е, вдасться довести причетність Росії до фінансування Хамас. Е, над цим вже працюють, вже є докази, вже є свідки, вже є якісь доведені факти. Е, Я питаю, як це вплине взагалі на долю Росії? Е, Особливо якихось суттєвих змін я не бачу, але мені показують, що, ну, можливо, знаєте, санкції нові якісь е, залучать, можливо, щось нове, е, що буде фіксувати Росію в якихось неможливостях. Як до цього поставиться Росія? Нам так погано, що гірше ми навіть не відчуємо. Ось так вони до цього поставляться.
Чому Залужний боїться, що війна в Україні стане позиційною?
Це зв'язано з зброєю. Знаєте, тут він опирається на плани, на якусь розвідку і опирається на якісь свідчення, і воно по четвірки мечів очікування, що щось чи не будуть давати, чи мало будуть давати, і потрібно е, саме якусь таку стратегію більш лайтову, більш спокійну вистроювати саме через це. Е, От якщо не дадуть нам зброї, то тоді так вона буде переведена в такий режим позиційний або захисний режим, коли не ми не будемо рухатись, не, не ворог не буде рухатись. Так що це надовго. Це його саме таке бачення, щоб зберегти зброю на довший час.
Чи буде діяти морський коридор в Чорному морі наступного року?
Кажуть, що має, має бути, має діяти.
Навіщо Зеленський запросив Трампа до України?
<clears throat> Слухайте, ну я, по-перше, не бачу тут якогось дружнього підходу. Я не можу сказати, що Зеленський дуже бажає побачити Трампа, тому запросив. Ні. Е, тут карта при... зміни статусів, якихось наказань. Мені взагалі йде як якесь сперечання одне між одним, і Зеленський ніби Трампа, знаєте, трохи як принижує по статусу, тобто ніби як скидує цим запрошенням, ніби, ніби скидує імператора з трону. Ну, тобто це який, знаєте, якась така демонстраційна дія. Питаю, чи очікує Зеленський Трампа в гості? Ні, не очікує. Навіщо ця була пропозиція? Аби скинути імператора з трону. Чому, навіщо він це хоче зробити? Це якась войовнича позиція. Тобто Зеленський проти Трампа налаштований досить, ну це не агресивно, а це якось так войовниче. Тобто не чіпай, бо вчеплюся тобі в обличчя. Знаєте, чомусь така позиція в Зеленського стосовно Трампа. Навіщо він запросив? Аби вколоти, аби вкусити, аби поставити на місце. Чомусь так мені показують, не знаю, з чим це пов'язано, але відповідь така.
Чи отримає Україна ракети більшої дальності АТАКМС до кінця року?
Затримка є, я все-таки думаю, що, можливо, не геть до кінця року, а десь біля от року, тому що тут якось, якась тема в районі свят, да, у нас піднімається. Може, це різдвяні свята чи Новий рік, десь, десь отуди, о, в такому. Воно якесь все-таки підв'язка під свята. Але ми їх отримуємо, не дивлячись на оці затримки, воно якби питання вирішене, там трошки підтягується, але ми його в будь-якому випадку отримаємо.
Ну, більшої дальності дуже навряд. Тут, тут прям про більшу дальність. Може, може пізніше, там не до кінця року, як в питанні, може пізніше і то. Це таке, це таке неохоче якесь рішення, що мать честная. Ну, от, поэтому най би хоч дали, які, які давали раніше, але в нормальній кількості.
Чи будуть покарані винні в трагедії, яка сталася з сто двадцять вісім ю бригадою Зе Ес У?
По-перше, мені показує, що той, хто винен, той, хто винен, він або загинув вже, або людина Ну, тут, знаєте, ніби доля вмішується в ситуацію, і доля вже вирішує, кого наказати та кого нагородити. І дуже схоже на те, що людина, яка без, ну, знаєте, безпосередньо винна в тому, що сталася можливість взагалі для нашого ворога спричинити таку біду, ця людина вже пішла з цього життя, тобто він ніби теж загинув. Чи вдасться взагалі покарати? Я не бачу такого, знаєте, конкретного жорсткого покарання, справедливість. В мене просто Феміда, справедливість перевернута, карта долі, яка вмішалась, теж вже перевернута, тобто відбулись якісь доленосні події. Я не бачу нікого за ґратами, я не бачу нікого в кайданах, та, чи... Зараз, зараз. Когось покарають, але того, ні, хто безпосередньо не мав до цього, не прикладав до цього рук, так, когось покарають, тому що так потрібно, отак мені показали.
Чи введе Є С нові санкції проти Росії в листопаді?
Я думаю, що вони будуть введені, там єдине, воно не долагоджене з усіма, і там може бути просто е, якась в часі трошечки підзатримка, поки дозалагодять. Там, до речі, дуже так цікаво будуть лагодять по-різному, іноді домовляються, іноді і палкою бити. Але оце затримка буде, їх ведуть.
Чи введе Євросоюз нові санкції проти Р Ф до кінця листопада?
Я, конечно, не знаю, які там процедури він проходить до того, щоб діяти, але що-то в этом, в этом вопросе буде не так. Що-то в этом вопросе буде не так. Це якщо там треба согласувати, то якась країна, може та же Угорщина буде раком становитися, то, ну, коротше, будуть а, тягомотний процес, я думаю, що навряд, навряд, навряд це буде прям в- про- просто в листопаді, трошечки далі. Місяць плюс, е, от десь от так.
Чи оголосять у всій Україні епідемію гепатиту А?
Я не бачу, що буде оголошена епідемія взагалі десь, ну, тобто сказати, що офіційно заявлять про епідемію, ні. А, можливо, це будуть якісь, ну, локальні якісь установи, ну, тобто, наприклад, лікарня, в якій будуть лікувати людей, буде офіційно, наприклад, в режимі епідеміологічному. Ну, це на рівні документальному, державному, отакому рівні. Але сказати, що по всій країні будуть оголошувати, ні. Навпаки, цю тему зупинять. Вона зупиниться, ця тема, і вона якось зупиниться до холодів, до такого, знаєте, до, до січня. Ну, тобто до кінця року ця ситуація зупиниться, і ми будемо перейматися чимось іншим.
Дивіться, я все-таки не притримую думку, що вона... Нам говорять, що зараз є е, очаг, да, є конкретно місце, яке епідемія. Частково вона буде розповсюджуватись, бо люди переміщаються, нам показують по, по цьому. Але по четвірки мечів це буде припинятися. Всі знають про цю епідемію, якимось чином будуть зразу на неї реагувати і будуть її зупиняти. От не будуть. Я не можу це назвати все-таки епідемією. Це, це щось як спалах, який в одному окремому місці будуть десь потрошку, але воно, я його не можу назвати те, що було, наприклад, з ковідом. Ну, не тяне воно на такі рівні.
Чи отримає Україна нові системи П П О від країн-партнерок до кінця року?
Ну, перша карта захист неба, то, в принципі, да, маємо ще отримати від партнерів системи П П О. Це не багато, це не кількість прям така, що ми скажемо, о боже, ну наконец-то, ні-ні-ні. Це там буквально, умовно кажучи, знаєте, до п'яти штук. Якось, якось так.
Чи вдасться Україні найближчим часом знищити нові позиції П П О в Криму?
Ну, кажуть, що протягом місяців десь так трьох. Да, протягом. Може пройти місяць, може пройти два, це протягом місяця трьох мають, да, мають знищити нові, нові П П О.
Чи вплинуть на рівень російської економіки нові санкції, введені С Ш А?
Вплив буде. Я тут не можу сказати, що його не буде, він буде. Але знаєте, якщо ми візьмемо шпариною десять сантиметрів, то п'ять сантиметрів тут точно залишиться. Знаєте, воно якби прикрите наполовину, а половина ще буде працювати. Тому що нам показують, що на ці санкції є якихось купа дирок, якими можна чуть ли не відкрито працювати. Так що санкції такі з дирками, але вплив буде.
Чи справді Лукашенко виставив Путіну рахунок за затримку запуску білоруської АЕС?
Тут, скажімо так, а, ам, половина правда, половина ні. Тобто, може, не знаю, міг бути вкид цієї інформації даже навіть від Лукашенка така заява, але от сам на самом деле счет виставлений начебто і не був, тому що в мене тут на сам рахунок карти перевернуті. Тобто, не знаю, нам, мені для народу треба було сказати, що всі ж, да, він же ж всемогущий президент, не знаю, буде вирішувати дела з этим всем произволом, да, счет выставлю из серии, вот, но на самом деле счета, скорее всего, виставлено не буде. Тобто інфа така можлива, а от самого рахунку, виставленого Путіну, не дуже.
Чи справді Росія отримала від К Н Д Р балістичні ракети?
Я все-таки не думаю, що це буде до завершення війни. Вже не перший раз ви мені задаєте це питання, і мені дають весь час відповідь, що нас е, приймуть по колесу фортуни, тобто цей дурдом закінчиться, і е, коли конкретно в нас буде е, саме зупинена сила, оця, от тоді в нас буде е, саме договір. По мені це буде після війни, чи якась така угода, що війна закінчиться, тоді ви підете в НАТО. От саме воно по-іншому буде звучати. Саме після того, як це все перевернеться, якщо це все зупиниться, війна зміниться на мир. Оце от така історія.
Чи справді в Р Ф розпочалися випробовування нової крилатої ракети?
Ну, щось, е, скоріш за все, щось все-таки зробили. Щось якесь, щось, якесь производство, переробка і так далі. Щось, скоріш за все, є. Але знову таки не таке, воно якесь, воно не таке. Вона або недороблена, або, в общем-то, цього поки що, як мінімум, ще мало. Тобто, що-то з цим, що-то з цим не так.
Чи приймуть Україну в НАТО до завершення війни?
Ви знаєте, я б, якщо чесно, не дуже так вірила б тому, що сказав Залужний. Чому? Тому що нам показують, да, що е, по колесу фортуни він каже, що все пропало, да, і навіть нам показують, е, що е, все пропало, недостатньо зброї, да, і далі команда смерті, ми вже скоро зупинимось, буде зупинка і так далі. А далі йде історія, що все це як махінація, як взагалі якась така е, саме закидушка для, е, саме для ворожої частини. Це якась саме засідка, в яку звуть росіян. От я все-таки його так не читала. Вже не раз я його дивлюся, два рази промовчала, зараз вже не промовчу.
Чи справді на окупованій Луганщині росіяни забирають на війну в'язнів?
Колесниця сразу падає, в принципі, е, ну і плюс правосуддя. А, скоріш за все, да. Скоріш за все, да. Вот. Ну, по, по принципу і по типу Ч В К Вагнера, да, є таке.
Що мав на увазі Залужний, коли заявив, що фронт зараз у глухому куті?
Ну, це те, що не закриєш, воно йде, всі вже це бачать, кругом про це пишуть. Це, знаєте, це те, що вже стало зрозуміло, явне, що, що йдуть якісь там розмови і почали озвучувати, отак правильно.
Чи є ризик окупації Харкова?
Ці карти перевернуті, в принципі. Тут, тут дві тільки прямих у мене випало із десятка чи дванадцять, десь так у мене карт лежить, нема. Е, немає, як мінімум наразі, немає е, опасності окупування Харкова або якихось частин самого, самого міста. Ні.
Чому росіяни лякають жителів Криму масштабним блекаутом?
Та я думаю, що це саме через оці обстріли, і розумію, що ну, по вісім мечів, це, знаєте, це те, що ми можемо зробити сьогодні. Я б його не назвала б лякалками, тому що, ну, якось це, знаєте, це те, що можна вже зробити. Це не таке вже дуже велика справа, і по мені це такі, як прорахунки. От.
Чому російська влада змінила командувача Херсонського напрямку?
Карта таланта сразу падає, да, а далі, а далі перевернутий этот, господи, ієрофант не виправдав своїх ожиданий. Тобто людина до якогось етапу виправдовувала і працювала як треба, далі вона стала вже некомпетентною. А от, поэтому змінили заради більшої компетентності.
Чому Зеленський саме зараз призначив нового командувача С С О?
Ну, перш за все, що це якісь такі, як більш професіонал чи більший лідер. І взагалі для того, щоб якимось чином шукається, не знаю, якби людину, яка більше знає, більше вміє керувати, от саме з цієї історії. Тобто міняється керуючий для того, щоб укріпити, от із того, що взяти, укріпити позиції і щоб мав обов'язково якісь суперлідерські якості. Оце було надголовне.
Чи можливе повне припинення діяльності О О Н наступного року?
Повне припинення функціонування О О Н поки що не бачу, але що точно бачу, це переформатування роботи. Або, е, або не така впливовість, або неможливість вирішувати якісь там питання. Тобто реструктуризація, реформат і так далі, оце точно буде. Тобто обмежать, о, таке обмеження в сферах впливу, я б начебто сказав, якось так.
Чи пошириться війна, яка розпочалася в Ізраїлі, на весь Близький Схід?
Дивіться, що нам показують. Дуже цікаво, що зараз робиться все, щоб вона все-таки не поширилась. Там будуть правдами і неправдами її зупиняти. Але не дивлячись на те, що її все-таки зупинять, вона дуже скоро обновиться. Е, так що вона пошириться, але там має бути все-таки якісь зупинки між війнами.
Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція нарощують імпорт природнього газу з Росії?
Ви знаєте, что-то в этом есть, потому що бачу деньги. Бачу деньги і недовольство. Тобто ми так більше вже не можемо, ми вже не витримуємо, умовно кажучи, і ми нате денег, дайте газу. Поэтому дуже, дуже ймовірно, що це все починає, бляха, працювати. Але це якісь, <laughs> дуже цікаво, це не якісь там закупки просто прямо, знаєте, в які тикнуть можна носом, що ви це робите. Це, скоріш за все, закупки через якісь, якісь другі, не знаю, там лица, фірми, счета і так далі. Тобто тут щось в якихось іще обходниках питаються щось робити. Щось таке є.
Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що війни в Україні та Ізраїлі мають зв'язок?
Ну, я думаю, що все-таки він мав Росію, тому що це зроблено на гроші Росії, це ідеологія Росії, і взагалі якби один у них е, е, лідер цієї війни. Е, я думаю, що він мав напряму Путіна, як той, хто це все запускає.
Чи справді новим керівником П В К «Вагнер» став син Пригожина?
Тут є такий момент, карта роботи, карта дьявола как договоренностей, да, але що хочу сказати. Він може і нове обличчя П В К, та, ну, опять-таки, ті, хто не згоден з його командуванням, отщепились собі дальше. Да? Ті, хто, в общем-то, не задоволений, наприклад, тим, що це не хтось там, і так, коротше, всі недовольні ушли, хто остався, той і з ними. Скоріш за все, якщо це буде функціонувати, то будуть набиратися просто нові люди. А от.
Навіщо росіяни вилучають архіви на тимчасово окупованих територіях?
Ну, тут таке, щоб прикрити сліди своїх преступлений. Щоб мати можливість оставити за собою якийсь, умовно кажучи, слід, типу, непонятний. Тут дивлячись, про які архіви йде. Якщо самі свої, то понятно, що ми прикриваємо свої, в общем-то, преступлення, що, що де ми, що де ми робили, як ми, як ми поступали і так далі. Якщо архіви наші, то, ну, тут не буду говорить, говорить, в общем-то, прямим словом, тут із серії наробить просто проблем. А вот и все.
Ну, більше все-таки до того, що прикривати свої преступлення, щоб їх потім не, не розшукали і не судили за то все зроблене та і все.
Навіщо росіяни почали масштабне вилучення архівів на ТОТ?
Ну, там же не, не всіх територіях, там території, де по якийсь рух, да, по пажу мечів, це, наскільки я розумію, там, де в наші якимось чином рухаються. І вони таким чином якби е, забирають ціни, інформацію, якісь фінансові звіти і так далі. І нам взагалі розказують, що виконують інструкцію. Це не щось таке, е, що робиться саме зараз, це завжди робиться. І зараз якби оці клерки, які зараз виконують е, саме, тому що ворог, ну ми, я маю на увазі наше З С У дуже близько, і дана, дана команда зберегти цю інформацію.
Чи буде діяти коридор для кораблів, який запустили в Чорному морі, і наступного року?
Він буде діяти, але там з такими переривами. Це оці перерви періодичні все-таки будуть, але він буде працювати. Побачите, там місяць працює, місяць не працює, а потім знов працює. Він буде працювати.